Слава Ісусу Христу! Дорогі в Христі, брати і сестри! Ось минає уже сто шістдесятий тиждень Великої війни, а Україна пережила перший тиждень Великого посту. Цей тиждень знову міста і села щоночі зазнавали удари з повітря різного виду російської зброї. Росіяни поцілили ракетами в готель у місті Кривому Розі, де мешкали волонтери, в тому числі і іноземці. Щонайменше двоє людей загинуло, десятки поранених. Росіяни щоночі е, намагались поцілити по життєвій інфраструктурі наших міст і сіл, зокрема, щоночі без світла, без тепла е, перебувала наша Одещина. В п'ятницю відбулася чергова масована атака на нашу батьківщину з повітря російськими ракетами, російськими дронами. Близько двохсот шістдесяти літальних апаратів намагалися завдати удару, зокрема по газовій і енергетичній інфраструктурі. Але вкотре з Києва на цілий світ лунає голос про те, що Україна стоїть. Всі ті, які хочуть знати сьогодні, як живе Україна, запрошуємо їх до Києва, щоб весь світ побачив і почув, що Україна стоїть, Україна бореться, Україна молиться.
В Канаді завершилась одинадцята вісімдесят друга сесія постійного синоду Української греко-католицької церкви. Єпископи обговорили виклики та перспективи, які стоять перед українцями та церквою в контексті російсько-української війни. Поміж робочих засідань відбулась низка важливих дипломатичних зустрічей. Владики постійного синоду зустрілися із спікером парламенту Канади Грегом Ферюхсом. Предстоятель Української греко-католицької церкви висловив вдячність за підтримку і близькість із страждаючим українським народом. Спікер Палати громад парламенту Канади запевнив у продовженні політичної, гуманітарної та військової допомоги Україні доти, доки Україні буде потрібно. Глава Української греко-католицької церкви та єпископи постійного синоду зустрілись з українською громадою в Оттаві. Зустріч відбулась в соборі святого Івана Хрестителя отців Василіян. Предстоятель висловив вдячність українцям Канади за їхню відкритість і солідарність щодо біженців та потребуючих. Глава У Г К Ц та єпископи постійного синоду відвідали посольство України в Канаді. Делегація зустрілась з радником-посередником посольства Андрієм Буквичем і командою дипломатів. В Оттаві відбулась зустріч постійного синоду У Г К Ц з єпископською конференцією Канади. Отець і глава У Г К Ц Блаженніший Святослав подякував канадським єпископам за багаторічну співпрацю та підтримку. Блаженніший Святослав разом з владиками постійного синоду відвідав українську суботню школу імені Лесі Українки в Оттаві. Глава церкви подякував українській громаді за збереження рідної культури та мови за кордоном.
Глава У Г К Ц відвідав Конгрес українців Канади у Вінніпезі. Під час зустрічі він висловив вдячність українській громаді Канади за її жертовну діяльність та підтримку України. І до інших новин. У Бучі відбулась хресна дорога в пам'ять про невинно вбитих жертв війни. Її очолив владика Йосиф Мілян, протосинкел Київської архієпархії. Участь у ній взяли духовенство та жителі Київщини. Скорботна процесія пройшла вулицею Яблунською, щоб вшанувати пам'ять жертв російської окупації. У Тернополі відбулася піврічна зустріч лицарів Колумба в Україні. Вона тривала з двадцять восьмого лютого по друге березня. В заході взяли участь близько тридцяти представників ордену, серед яких члени Української греко-католицької та Римо-католицької церков. Основною метою зустрічі було обговорення розвитку ордену в Україні та визначення подальших напрямків діяльності. В У Г К Ц стартувала акція «Квиток надії». Її ініціював голова Патріаршої комісії у справах молоді У Г К Ц владика Брайан Байда за підтримки владик Сполучених Штатів Америки і Канади. Квиток надії допоможе українській молоді потрапити на ювілейний рік до Рима. Ця ініціатива спрямована на підтримку ста молодих людей, які проживають у східних, центральних і південних регіонах України. У Львові розпочався процес повернення Українській греко-католицькій церкві митрополичих садів. Меморандум про порозуміння підписали Львівська обласна державна адміністрація, Львівська міська рада, адміністрація Державної служби спеціального зв'язку та захисту інформації України, концерн радіомовлення, радіозв'язку та телебачення і курія Львівської архієпархії У Г К Ц. Територію передали у постійне користування курії Львівської архієпархії.
Цього тижня ім'я Україна не сходило із передових шпальт різних інтернет-видань, телевізійних каналів. Сьогодні на Україну вкотре звернені очі цілого світу. На фоні різних політичних, міжнародних, дипломатичних, військових подій багато експертів стверджують, що світовий порядок, який був збудований людством як система безпеки після Другої світової війни, майже остаточно зруйнований. Нова архітектура Європейського Союзу, архітектура безпеки Європи неможлива без України. А тут не йдеться лише про військову безпеку. Йдеться про самі фундаменти європейської цивілізації, про глибокі цінності, людські стосунки, стосунки між народами, без яких не тільки Європа, Україна, але цілий світ не може почувати себе у безпеці, прямо не буде мати майбутнього. Але те, що сьогодні ем, цілий світ з дивом споглядає, так це мужність, героїзм українського народу, любов до батьківщини, здатність нашого народу не просто відстоювати свою гідність, але боронити підвалин людяності. І тому сьогодні щораз то більше різних країн світу справді стає однозначно на сторону України. Саме подвиг українського народу у любові сьогодні дивує цілий світ. І той, хто вдивляється у жертовну любов українців, справді з огидою приймає жодного роду приниження, приниження до якогось ефемерного миру чи невідомих угод, які хтось хоче укласти коштом української крові. Але ми сьогодні в імені цього багатостраждального, героїчного народу хочемо подякувати усім тим, хто підтримує сьогодні нас. Хочу подякувати усім, хто у цей час однозначно став на сторону України. Хочемо подякувати найперше Європейському католицькому єпископатові, представництву Єпископської конференції Європи при європейських структурах на чолі із архієпископом Крочатою. Ми дякуємо Державному секретаріату Ватикану, апостольській столиці, зокрема архієпископі Полу Галагерові, який однозначно ствердив, що саме Росія була та, яка танками перетнула кордон України. І без українців говорити про майбутнє України, про справедливий мир є неможливо. Ми сьогодні молимося за папу Франциска і дякуємо йому за те, що він навіть у лікарні щодня молиться за Україну і взиває цілий світ молитися, підтримувати багатостраждальну, мученицьку Україну. В цих днях ми в першу неділю Великого посту переживаємо в Україні так звані Шевченківські дні. В той час, коли наші воїни на фронті, наші волонтери, дипломати, державні мужі, але теж і прості громадяни думають про те, як нам далі бути, думаємо про нашу долю, про нашу особисту місію. Слова нашого українського пророка Тараса Шевченка як ніколи сьогодні звучать глибоко, промовисто. Я би хотів сьогодні пригадати слова нашого основоположника українського словества Тараса Шевченка, слова про долю. Бо це щось, що торкає сьогодні кожного з нас. Сьогодні нам Тарас каже так: ми не лукавили з тобою, ми просто йшли. У нас нема зерна неправди за собою. Ходімо ж, доленько моя, мій друже вбогий, нелукавий. Ходімо дальше, дальше слава, а слава – заповідь моя. Отож, за голосом нашого Тараса, ходім далі.
Наша доля може бути непростою, важкою, часом кривавою, але вона веде нас вперед, веде до слави, до слави, де Божа сила прославиться через Україну на цілий світ. Боже, благослови Україну. Благослови наших дівчат і хлопців на фронті, завдяки яким ми сьогодні живі і далі можемо вести нашу духовну борню в цьому часі Великого посту із злом і нашим гріхом. Боже, подай Україні справедливий Твій небесний мир, заснований на правді, на повазі до людського життя, на гідності і свободі. Боже, благослови Україну Твоїм справедливим небесним миром. Благословення Господнє на вас, Його благодаттю і людинолюбієм завжди, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Слава Ісусу Христу!